Всім привіт! З вами Юра, і судячи по ось цьому велосипеду і іншій кофті, іншій футболці, інших штанах, ви зрозуміли, що з вами я. Я зараз в Трускавці. Ось, до речі. Взяв собі на прокат ось такого монстра, у якого одна зірка і не перемикається на іншу. І тут 6 зірок, і на сьому не перемикається. Це проблема. Але нічого страшного. Також покришка вже побачила багато, тому я на ньому сьогодні буду їздити, вам показувати щось цікаве. Зараз зніму центр Трускавця. Хто тут ще не був, покажу, коротше. Мені жарко, тому що я навіщось вдяв собі кофту. Я зараз заїхав в самий кінець парку і зараз поїду вниз. Коротше, я не можу їхати швидко на цьому. Мені сказали, що тут все працює, але, по-моєму, ні. Гальма хоча б є. Ну, але мені все одно, я покатаюсь годинку, вам щось познімаю. Я вже 20 хвилин поїздив, щоб його зрозуміти, коротше. Тут отак от крутяться педальки. Отак от крутяться педальки. Ще до мене комар пристає. Так що я вже їду. Це статуя Ісуса Христа. Оп, турнічки, чік. Центр міста. Ось бювет. Ось тут щось будується нове. Коротше, все гримить, скрипить, мені подобається. Один раз так можна. Коротше, получився такий експрес-тур міста Трускавця. Як бачите. Як бачите, на цьому, значить, лідер тут. Коротше, я краще Ну все. Погано. Я випадково. Я думав, що там стоїть максимально, коротше. Жаль, зараз я все, я, коротше, прокрутив педальки. Я думаю, вам сподобалось це відео. Я навіть не пив води, тому що тут отак от педалі крутяться. Отак от. Чик. Дякую за перегляд. До наступного відео.